Візьмемо танк. Просто от до прикладу, беремо танк. Шасі роблять, наприклад, в Чехії, дула роблять в Італії. Вже там корпуси збирають його там на якомусь заводі в Німеччині. І так виходить, конструктор. Там зробили, там, там, там. Вони це робили з бюрократичних питань і в тому класі, щоб не було корупції, поняла, на одному місці. Тобто так легше контролювати корупційні моменти. Але оця демократія, оце, що вони там боролись там за правду слова, за о, б- б- лояльність, за легальність там різних прав меншинств і так далі, призвело до того, що вони, от намічається війна, вони не можуть самі зібратися і самі на своєму же заводі, в своїй же країні а, випускати танки. Не можуть самі собі замовлення зробити. Дивіться, лучше перебздеть, чим не добздеть. В оцій всій ситуації, де Європа, здавалось би, величезна, слава Богу, вона об'єдналась, бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз зброю. Сказали: ви або купляйте у нас тепер зброю, да? Хоч ми і в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канадою поссорилися, у нас ресурсів мало, ви нам ресурсами платіть, і ми вам будемо давати зброю. Ну, Європа ж типу такі гонорові, ні, ми самі, а самі не можуть.